Чутливою категорією серед всіх жінок є мами. Кожен намагається сказати: я би робила не так. Ти просиш про допомогу, ти повинна вміти робити все сама. Вона вже чує, як дзвенить медаль, яка падає в її копілку з написом «Ти погана мама». Поки жінка вагітна, її оберігають. Натомість, коли жінка народжує дитину, усе раптом змінюється. Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу запросити послухати і подивитися це відео всіх мам. І мам маленьких дітей, і мам підлітків, і мам тих уже дорослих дітей, які зробили їх бабусями, тому що народили їм онуків. На жаль, ми живемо у такому часі, коли вимоги суспільства до жінок досить високі, часто доволі невиправдані, але особливо чутливою категорією серед всіх жінок є мами, тому що на них покладена надзвичайно велика відповідальність. Жінка, яка народила дитину, це жінка, яка дослівно зобов'язана вміти все, робити все і при тому почуватися завжди енергійною, бути в тонусі, ніколи не бути втомленою. Поки жінка вагітна, до неї завжди всі добре ставляться, її оберігають, довкола неї всі там надскакують, а може тобі так щось там попити, а може тобі щось поїсти смачненьке, а що би ти хотіла? Всі намагаються не псувати їй настрій, дбати про те, щоб вона завжди відпочила, не втомлювалася занадто. Тобто, всі можливі комфортні умови, які належаться вагітній жінці, вона отримує, тому що вона майбутня мама. Хоча насправді вона вже мама, просто її дитинка ще не народилася, а проживає свій найкращий внутріутробний час. Натомість, коли жінка народжує дитину, усе раптом змінюється. Вся увага зосереджується на дитині. Всі дбають, щоб дитинці нічого не бракувало, щоб вона добре їла, гарно спала, щоб їй нічого не боліло, дбають про її здоров'я. Вся увага дорослих членів родини зосереджується на маленькому комочку життя, якого приносять додому з пологового. А мама стає якби додатком до цього нового життя, до цієї дитинки. І є проблема з тим, що мама часто залишається так фактично без догляду належного жінці, яка щойно народила дитину. І проблеми тільки починають примножуватися, тому що жінка втомлена, їй видається, що вона не справляється. Дуже багато людей довкола знають, як правильно, як добре, як треба. І кожен намагається сказати, а я би робила не так. Або а от моя бабуся, або от коли ви були маленькі. Тобто це цілий список речей, які постійно хтось нам каже, як ми робимо не так.
Це дуже часами пригнічує. Багатьох жінок це взагалі дуже ранить, бо це дуже несправедливо. Замість того, щоб жінку підтримати, підбадьорити її, дати їй відчуття такого надійного плеча. Ти молодець, ти впораєшся, ти всього навчишся, ти даш раду. Інші жінки, які мали би це казати, починають таке враження, якісь змагання, котра з них ефективніше самоствердиться на фоні молодої мами, яка є ще поки недосвідчена і ще багато чого не знає. Так вже якось склалося, що жінки переважно і інші члени родини, їхні чоловіки, майбутні татусі, під час вагітності читають багато корисної літератури про перебіг вагітності, про розвиток внутріутробний малятка, дуже багато інформації про те, як будуть відбуватися пологи. І ніхто практично не цікавиться тим, як будуть виглядати перші дні і тижні після того, як дитина народиться, як буде почуватися мама, які фізіологічні процеси будуть відбуватися в її організмі, який щойно видав на світ дитинку в середньостатистичну 3,5 кілограми. І зазвичай все це десь повз увагу проходить. І от таким чином народжуються післяпологові депресії, тому що зміна гормонального фону дуже часто впливає на самопочуття жінки. Це не є щось невідворотнє, але вчасно помічене проходить набагато легше і швидше, все це можна здолати. Але дуже часто ніхто, власне, на це не звертає увагу. І жінки почуваються такими, знаєте, маргінальними істотами, які є лише додатком. Погодувала, подбала, жінка часто бере на себе якийсь надмір обов'язків. Вона вважає, що вона повинна дбати про дитину виключно самостійно. Інакше, якщо вона попросить про допомогу, значить вона знову ж таки, вона вже чує так, <laughs> як дзвенить медаль, яка падає в її копілку з написом «Ти погана мама, ти просиш про допомогу, ти повинна вміти робити все сама, ти повинна впоратися». Часто є так, що інші члени родини жіночої статі відпихають, також на задній план відсувають тата дитини, не дозволяючи йому вбрати повноцінну участь в догляді за дитиною і в вихованні. Бо ми виховуємо своїх дітей від народження, ми вчимо їх багатьох речей, починаючи від того, як сидіти, ходити, брати в руки ложку і так далі. Звичайно, все це розтягується в часі, але в першу чергу немовляті потрібен догляд за дитиною. Відповідно, мама теж потребує сил на те, щоб цей догляд дитині забезпечити. Вона потребує уваги, вона потребує турботи. І тоді їй буде набагато легше давати раду зі своїми безпосередніми обов'язками. І дуже важливо, я закликаю всіх жінок до такої солідарності жіночої. Не давайте приводу чоловікам, які хваляться своєю солідарністю, казати, що жінок цього не існує. Це неправда. Тільки нам трошечки треба часами докласти зусиль до того, щоб проявити ту свою жіночу солідарність. Підтримуйте, будь ласка, своїх товаришок, які щойно народили дитину. Підтримуйте своїх близьких у тому, що вони всього навчаться, що вони дадуть раду. Допоможіть їм відчути себе більш комфортніше в нових обов'язках, в новій ролі. Це дасть вам теж таке відчуття, коли вам буде потрібна допомога, ви не залишитеся наодинці, тому що ви створили певне комфортне середовище, в якому жінки підтримують одна одну. Це дуже важливо розуміти, що в якійсь кризовій ситуації ти не будеш одна. В тебе будуть люди, які підставлять тобі надійне плече, виручать тебе, подбають про те, щоб тобі нічого не бракувало. Чоловіки, будьте уважними до своїх дружин, які народили вам дитину і займаються домом, і піклуються про те, щоб нікому нічого не бракувало. Частина цих турбот теж і на ваших плечах. Нема такого чогось, що є жіночі і чоловічі обов'язки. Є спільна турбота про дім, спільна турбота про дітей, про сім'ю. І дуже важливо розуміти, що кожен докладає до цих справ свою частку зусиль, і тоді воно все працює. На міру можливості, на міру зайнятості поза домом кожен в свою сім'ю приносить частину себе, своїх навичок, своїх вмінь, але теж приносить тепло, затишок. Без цього нічого не буде, бо ніщо не береться ні звідки. Ви самі створюєте собі ту атмосферу в родині, яка потім буде працювати на вас. Ви створюєте дім, до якого хочеться повертатися, в якому хочеться бути. Якщо ви не докладаєте до цього зусиль, рано чи пізно той запас, який створився раніше, просто вичерпається. Тому підтримуйте одні одних, даруйте один одному увагу, тепло, турбуйтеся про своїх дружин, дружини турбуйтеся про чоловіків і створюйте таку атмосферу, в якій всі будуть чутися добре, побаченими, почутими, і кожен буде знати, що він важливий, що його труднощі, його переживання, речі, з якими він не дає собі раду, важливі. І він може, і вона може розраховувати на допомогу і на підтримку. Тож, дорогі жінки, якщо ви маєте якісь певні труднощі, якщо ви з чимось не даєте собі раду, просіть про допомогу. Ви не зобов'язані все робити самотужки. Є довкола вас багато зичливих людей, які готові вам допомогти. Просто часами треба конкретно сказати, чого саме ви потребуєте. Не боятися, що хтось вас осудить, що ви там не справляєтесь, не даєте раду, що у вас щось не виходить, а повинно виходити. Бо ми всі вчимося чогось ціле своє життя. І навіть маючи 3, 4, 5 дітей, з кожною дитиною досвід може бути дуже різним. І те, що було легко з однією дитиною, з іншою може бути складніше до виконання, складніше до опрацювання. Тому просіть про допомогу, не бійтеся, не кремпуйтеся, і обов'язково знайдуться ті люди, які вас підтримають.
Тож, бажаю всім почуватися добрими мамами. Бажаю всім мати довкола себе в оточенні тих людей, які будуть вас підтримувати, які будуть вам казати, що вони поруч, не тільки на словах, але теж своєю присутністю, своєю дієвою і діяльною допомогою.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Точніше, це репортажний радіомікрофон. Він дасть нам можливість робити свою роботу якісно і трішки простіше. Кожен, хто підписується на спонсорство, долучається до того, щоб ми могли придбати ось таку техніку.
Credo in unum Deum.